Тим більше, що є додатковий заробіток, що є де заробити.
В Україні реалізовується державна програма «Армія відновлення». Її мета – залучити людей, які тимчасово втратили роботу, до відбудови країни. Сьогодні дізнаємося, як ця програма реалізовується на Прикарпатті. В Івано-Франківській області залучають безробітних до суспільно корисних робіт з лютого місяця. Наразі в них взяли участь вже 65 людей. На Прикарпатті суспільно корисні роботи направлені на ремонт і будівництво житлових приміщень, заготівлю дров та допомогу людям, які потребують догляду, зокрема й внутрішньо переміщеним. Косівщина, саме Яблунівська громада, стала першою, де стартував цей проєкт.
Ми сьогодні знаходимося у Яблунівській територіальній громаді, а саме у стаціонарному відділенні для перебування і внутрішньопереміщених осіб, і осіб, які потребують догляду. Сьогодні основне завдання служби зайнятості, чому ми сюди приїхали, це наші безробітні працюють на суспільно корисних роботах. Косівська військова адміністрація, Косівська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості перші розпочали ці роботи. На сьогоднішній день у нас в області є 14 договорів, з них 5 договорів – це у Яблунівській територіальній громаді. Види робіт вони різного характеру є. Сьогодні ми бачили, де договір заключений з даним відділенням по догляду за хворими, догляду за малозабезпеченими і догляду за тими людьми, які були в окупації і переселені тут, в це відділення.
В Яблунівській громаді у центрі надання соціальних послуг, де живуть люди, які потребують догляду, та ті, які тікали від війни, за цією програмою працює і 45-річна Галина. Жінка раніше працювала продавцем, але роботу за спеціальністю не знайшла, тож вирішила долучитися до суспільно корисних робіт.
Як мені запропонували в центрі зайнятості, я цього не злякалася. Це мені, наприклад, подобається, що тут немає ніяких проблем з цим. Допомагали таке тут і витирали порохи, і на кухні допомагали, що там було потрібно. Ну, всяке таке, що нам показали, то ми все працювали. Користь є, ви бачите, так як тут є так багато таких людей потребуючих, що, як то кажуть, що потрібно їм допомагати.
За подібні роботи люди отримують кошти в сумі мінімальної заробітної плати – 6700 гривень. Це більше, ніж допомога по безробіттю. Тож, не вагаючись, погодилася долучитися до такої роботи і Марія Миколаївна.
Була на центрі зайнятості. І нам тепер Юрій Дмитрович знову повернув нас на суспільно корисні. Так ми працюємо. Приходжу до людини. От бачу, що людина там облилася. Треба поміняти білизну, треба навіть закинути, попрати ту білизну, треба прибрати людині, треба ту грядку упорядкувати біля хати, бо вони вже не городи не тримають. Вони такі вже обмежені люди. Так. І їм треба те все треба зробити, та й стараємося догодити їм, стараємося зробити так, щоб було так. Всім добре. Я дуже люблю одиноких своїх людей. Тим більше, що є додатковий заробіток, що є де заробити, бо тепер нема де робити.
В Яблунівському центрі надання соціальних послуг раді такій ініціативі уряду і служби зайнятості та кажуть, що завдяки новим працівникам відчули полегшення.
Нам стало набагато легше, коли з'явилися ці працівники, тому що відділення розраховане на 30 ліжкомісць. Оскільки у нас зараз є більше підопічних, а працівників я не маю можливості прийняти на роботу, то нам це дуже добре, тому що є люди, є додаткова сила, яка може допомогти. Вони допомагають і на кухні, там, якщо треба заготовити продукти харчування, вони прибирають, миють вікна, дрібний ремонт, ну, от таке. Це побілка, це зараз нам потрібно буде покрасити батареї, двері, і до таких робіт ми їх залучаємо.
Поспілкуватися із працівниками та оглянути умови праці в Яблунівському центрі надання соцпослуг приїхав і Богдан Сагайдак, начальник Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Наша мета тут, відповідно до окремого доручення Ігоря Анатолійовича Дегнери, тобто надавати роз'яснювальну роботу суспільно корисних робіт. Ми роз'яснюємо права і обов'язки працівника, тобто під час його роботи. От таким чином наша превентивна ця робота проводиться.
А ось голова Яблунівської громади пропонує розширити перелік суспільно корисних робіт, до яких можуть залучатися безробітні.
Ми, як жителі Карпатського регіону, напевно, в уряді це побачать. Можливо би був такий дозвіл залучати людей для суспільно корисних робіт. Можливо, цих людей би можна було використовувати національним парком, державними лісгоспами, не знаю, комунальної власності лісовими господарствами. І це би дуже дало великий поштовх для людей отримати роботу та внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території нашого району, а також ми місцевим жителям ми можемо змінити Карпати.
Якщо ви безробітні і маєте бажання приєднатися до суспільно корисної роботи, звертайтеся до центру зайнятості. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.